Всім привіт! Це Ванда. Ви на каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. І я вирішила вам показати і погортати дві свої новенькі розмальовки, які нарешті з'явилися у моїй колекції, бо я завжди мріяла про те, що видавництва одного дня нарешті звернуть увагу до творчості Хаяо Міядзаки. Це розмальовки, присвячені творчості цього японського аніматора. Я дуже давно спостерігаю за його творчістю. В мене є навіть книга, яка присвячена його життєвому шляху. На жаль, вона залишилася у моєму домі в Україні, в Одесі, але я сподіваюся, що я її до себе поверну. І в мене завжди було таке бажання, якщо б я могла його висловити видавництвам, ну, що треба колористам подарувати нарешті розмальовки, які пов'язані з творами Міядзаки. Він всесвітньо відомий аніматор, співзасновник анімаційної студії Гіблі, яка розташована у Токіо, його рідному місті. Що стосується студії Гіблі, то зараз там музей, там декорації з його мультфільмів, там історія його життя. Дуже цікава така локація, яку відвідують мільйони туристів щороку. І в мене є така давня мрія відвідати нарешті Японію. Я дуже сподіваюся, що життя подарує мені таку можливість. Єдиний момент, що пишуть люди, які відвідували студію Гіблі, що, на жаль, всі екскурсії там ведуться тільки на японській мові, тож там немає навіть перекладу на англійську. Ну, я сподіваюся, що, може, засновники це виправлять якось, і туристи з інших країн теж зможуть зрозуміти все, що там розказують. Ну, я вже дуже багато всього знаю про Хаяо. Це розмальовка авторська. Авторку звуть Марія Дік. Ось тут є наприкінці книги вся інформація. Я цю книгу купила у Дюссельдорфі. У Дюссельдорфі, хто не знає, є квартал японський, там мешкає велика японська діаспора. Це пов'язано з деякими історичними подіями цього міста. І люди живуть там вже роками, і навіть є таке свято, як День японської культури. Це величезне свято, яке проходить у Дюссельдорфі щороку, і на яке з'їжджаються люди зі всієї землі моєї. І Це дуже велика подія, там в цей день мільйон людей. І у цьому кварталі, де я от знайшла цей магазин книжковий, дуже багато закладів, які присвячені японській їжі, там японські усілякі магазини з продуктами. Ну, дуже цікава така тема, така вулиця Японії у Німеччині. І, звісно, я не могла пройти повз книжкового магазину. Я туди зайшла, я купила собі декілька іроджитенів і ось цю розмальовочку. Я її до цього бачила на Амазоні, але не бачила горталки і якось так не вирішила, чи буду я її купувати, чи ні. Але от той день, сонячна погода, японська культура, ресторан, от все таке зробила цей настрій для мене. Я вирішила, що я все ж таки цю розмальовку куплю. Її можна вважати односторонньою. Тут непоганий щільний папір, я ще не знаю, як він буде витримувати чи ні водні матеріали. І книга присвячена сюжетам з декількох мультфільмів студії Гіблі. Стосовно мультфільмів, я не дуже швидко якось так відкрила для себе Міядзакі рочків 10 тому, незважаючи на те, що його твори, які є на зараз всесвітньо відомими, його мультфільми, вони були зняті у 1980-х роках минулого сторіччя. Я тоді ще не була знайома з цією творчістю, з цим автором, і тільки рочків 10 тому я побачила свій перший мультфільм, і я закохалася у цю тему, у цю анімацію, у це бездоганне поєднання таких припилених кольорів. Всі, хто знає ці мультфільми, вони знають, про що я кажу. От ви починаєте дивитися навіть без початкових титрів якийсь мультфільм, і ви одразу ж розумієте, що це творчість студії Гіблі. Мабуть, тому що аніматори Міядзаки створюють ці мультфільми так, як це робилося у ХХ сторіччі. Тож вони відмальовують кожний кадр. Тож це не комп'ютерна анімація. Хаяо виріс у сім'ї, яка володіла компанією по виробництву запчастин для літаків. Він у цій темі з дитинства. Ну і тут треба ще розуміти, що він людина, яка народилася там у часи Другої мірової війни, і у 3 роки його родина пережила дуже травмуючий досвід. Вони перебували під бомбами, і ця подія настільки вразила його, що все це потім знайшло відгук у його творах. В нього дуже багато елементів, мотивів і історій, пов'язаних з небом, з літаками, з пілотами.
Ну, от у кожному мультфільмі є щось таке, що присвячено літакам. Це його сімейна історія. Зараз він з дружиною є, ну, окрім цього бізнесу, яким зараз керують його сини, його діти, він заснував такий природнозахисний фонд, який займається відродженням хвойних лісів у Японії. Це дуже цікава тема, я теж про це багато читала, як вони з дружиною все це засновували, як вони вигадали цю ідею, як вони вирішили підтримувати цю природнозахисну тему взагалі. Тож він дуже врівноважена, дуже по-восточному мудра людина, який не дуже любить публічність, який створює ці світи не тільки для дітей, а й для дорослих теж, який приділяє велику увагу соціально значимим темам. Я бажаю йому ще багато-багато років життя і творчості. Ну і в його творах дуже-дуже багато усілякої тематики, яка стосується японського побуту. Це дуже цікаво мені, як людині, цілком і повністю залежною від європейського виховання, від європейських цінностей. І ось ця вся азійська тема, вона мені завжди була дуже цікавою. І тут кожна деталь, яку ви спочатку не можете зрозуміти, воно все має сенс. Воно все має сенс, і ось всі ці герої, які здаються вам якимись дуже дивними, всі вони мають під собою, все воно має якесь історичне підґрунтя. Тож ви дивитеся цю японську історію про якусь дівчину, яка там втрачає батьків, які перетворюються на тварин, потім вона шукає шлях до повернення їх до чоловічого життя. Да? Все це має історичні і культурні мотиви. Все це не треба пояснювати японцям чи азіатам взагалі. Вони всі з цим знайомі. Це як наші казки слав'янські. Вони теж, ну, можливо, для якогось азійця мають незрозумілий сенс, але це має сенс для нас. І також саме ці історії, які розказує Хаяо Міядзакі, вони мають дуже-дуже великий зміст, культурний, у першу чергу.
Тож ось така невеличка книжечка вийшла у видавництві ТОП. І сьогодні я отримала ось цю чудову, чудову книгу, яка, ну, трохи більше мені подобається, тому що, ну, будемо відверті, тут такий дивний стиль у цій книзі. Я буду її розмальовувати обов'язково. Але ця книга, мені здається, більш цікавою ось з художньої точки зору. Я побачила цю книгу на Амазоні. Тут тверда обкладинка. І це книга по номерам. Ну, тут ідея дуже класна, бо, ну, відверто кажучи, доволі складні ілюстрації, доволі складні тут, не дуже просто тут все це розмалювати без підсказки, не будучи знайомим з історією. Тож я не всі мультфільми, на жаль, дивилася. На сьогодні вже є два нових твора. Ну, вони не дуже нові, це 2023 рік, це мультфільм «Хлопчик та птах» і ще один фільм, який я теж не дивилася. Ну, всі події останніх років трохи вибили мене з мого культурного середовища, з мого культурного життя. Тож я обов'язково зараз почну передивлятися всі мультфільми для того, щоб зрозуміти, у якій палітрі я все це буду малювати. Ну, тут вже є підказки. Єдине, що мене тут трохи дивує, це перфорація, тож я дуже сподіваюся, що сторінки не будуть відриватися. Трохи погортаю вам і ці ілюстрації також. Мені треба згадати, як виглядали всі ці герої. І така прийшла до мене ідея, що я, мабуть, буду це розмальовувати олівцями також. Не хочеться мені тут зіпсовувати ці сторінки спіртовими маркерами, мабуть, я буду це робити акриловими. Але здається мені, що і олівцями тут теж можна зробити дуже непогані ілюстрації. Для книги по номерам це дуже-дуже класна якість. І для тих, хто цінує ці мультфільми і знає ці історії, це дуже такі впізнавані герої, впізнавані ситуації, як ось ця тінь.
Ну і тут треба ще додати, <clears throat> що Хаяо Міядзакі зробив мультфільм, який є на сьогодні самим касовим мультфільмом у історії людства. Він отримав у 1988 році Оскар за «Віднесена привидами», так називається цей мультфільм, який є моїм найулюбленішим мультфільмом з усіх мультфільмів від студії Гіблі і від Міядзакі. От я зараз гортаю, просто хочу ще раз його передивитися, бо там є такі моменти, які, ну, просто от нагадують за кольоровою палітрою, нагадують мені дитинство чомусь. Я не знаю чому. Мій сусід Тоторо. Дуже класна книга. Не дуже складні тут палітри, ну вони не такі, як у останніх книгах від Ашет. Можна ще раз передивитися ці мультфільми, щоб згадати, як виглядали герої. Ну, мабуть, можна тут і свою якусь палітру вигадати, якщо ви хочете розмальовувати це так, як ви бачите, не орієнтуючися на цю палітру. Міядзакі не треба вважати тільки аніматором. Він дуже освічена людина. Він закінчив університет, факультет політики і економіки, тож його творчість насичена цими соціальними проблемами також. Наприкінці книги ми бачимо приклади, як це все має виглядати. Ну, тут видно, вся ця тема пов'язана з літаками, дуже вона актуальна для нього. Класно, подобаються мені ці ілюстрації, ну вони шикарні просто. На мій погляд, це поки що єдина книга з творчості Хаяо Міядзакі, яка може вважатися отакою повноцінною розмальовкою, яка присвячена його роботам. Пишіть у коментарях, чи являєтеся ви поціновувачами творчості Хаяо Міядзакі, чи придбали б ви собі ці розмальовочки.
Тож залишайте коментарі, я вам дуже вдячна за перегляд. Всім спокійного життя, мирного неба, сонця і до нових зустрічей. Пока-пока.